Туди не заходь поки що. Так, шановні клієнти, ми продовжуємо нашу рубрику "Реальний бізнес" і хочу привітати свого клієнта Константина. Його підвищили до старшого менеджера. Він став старше на один рік, да? День народження було. Тож я роблю все правильно, людина вчиться по моїх курсах і росте по кар'єрі.
Грамота. Ти обіцяв грамоту.
Ну і деньги на розпечатку скинь, тоді буде грамота. Тож наступний урок у нас виявлення потреби клієнта. Давайте уявімо, що наш клієнт Константин не може розібратись, який ноутбук він хоче.
Я хочу MacBook і поиграть.
Так, давай почнемо спочатку. Ти от натальна карта у тебе яка?
Дева в солнце.
Ну тоді, ну дивись, уже ніякого MacBook. Тобто тут або Acer, Lenovo, якщо в тебе вітамін D нормальний,
Ну, сонце, бачиш, дощ іде.
Lenovo не підходить. Поіграти в ігри, о, вже вирос, наші ті ігри. Тобто давай зупинимось на тому, що тобі треба Acer, тисяч за 50, 2К монітор, процесор Ryzen, ну тун Ryzen, да? А тепер давайте вияснимо, чи попав я в клієнта, чи виявив я його потребу. Скажи, що виявив.
Виявив.
Ну ось, воно так і працює. А тепер перевіримо, як Константин засвоїв мій урок. Ой, я клієнт, мені треба навушники, тільки які, не знаю.
Ти яку музику слухаєш? Можеш не відповідати, це не важно.
Реп.
Тобі не треба наушники. Давай я тобі покажу, що тобі треба. От выход там, от він тобі треба.
Да, все, дякую. Безкоштовно?
Так?
Спасибо.
20 гривень потім занеси.
Ага. Як ви бачите, Константин моментально проаналізував клієнта і зрозумів, що йому треба. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Реальний бізнес. Тут навчають продавати по-своєму.